Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо тему знаходження дробу від числа та числа за значенням його дробу. Але спершу давайте трішечки потренуємося та пригадаємо матеріал, який ми вивчали з вами, повторювали з вами минулого уроку. Отже, математичний диктант. Треба записати дробом частини фігури, які зафарбовано. На першому малюночку ми бачимо коло, яке поділене на чотири частини, і з них замальовано три. Отже, ми отримали дріб три четвертих. три із чотирьох замальовано. На наступному малюнку ми отримуємо дріб дві четвертих, бо дві із чотирьох замальовано. Наступне коло поділено на три частини, із них замальовано два, отже, виходить дріб дві третіх. Наступне коло поділено на вісім частин, із них замальована лише одна частинка, відповідно, дріб одна восьма. І в останньому замальовано чотири частинки із восьми, це означає, що буде дріб чотири восьмих. Далі нам з вами треба порівняти дроби. В першому рядочку в нас дроби з однаковими знаменниками. І в такому випадку ми порівнюємо, дивлячись на чисельник. Чим більше чисельник, тим більше дріб. Відповідно, три четвертих більше, ніж дві четвертих, одинадцять п'ятнадцятих більше, ніж вісім п'ятнадцятих і двадцять п'ять двадцять шостих більше, ніж п'ятнадцять двадцять шостих. В другому рядочку ми маємо порівняти дроби з однаковими чисельниками, але різними знаменниками. І я нагадую вам, що в такому випадку ми, звичайно, дивимося на знаменник, і чим більше знаменник, тим менше значення дробу. Тобто все навпаки. Відповідно, дріб три сьомих менше, ніж дріб три п'ятих. сім одинадцятих більше, ніж сім тринадцятих. Та двадцять вісім сорок третіх буде більше, ніж двадцять вісім п'ятдесят п'ятих. Розглянемо підтемку знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, тобто частину від чогось цілого, треба число поділити на знаменник дробу і отриманий результат помножити на його чисельник. У мене є ось таке схематичне представлення цього правила. Отже, щось одне ціле в нас дорівнює m. А частина А поділити на Б, ну або дріб якийсь, так? Нам невідомо, ми хочемо цю, цю частину знайти. Відповідно, нам треба значення нашого цілого m поділити на знаменник дробу. Ми отримаємо цьому дорівнює одна частинка такого цілого. А для того, щоб знайти повністю весь дріб, так, повністю ту частину, яку ми хочемо, нам треба помножити на чисельник, тобто на кількість таких частин. І ми отримаємо величину дробу від цілого. Або, якщо коротко, ми m ділимо на знаменник і множимо на чисельник. Першою дією ми знаходили величину однієї частини цілого, ну а другою дією вже знаходили повністю величину дробу від цілого. Ну і щодо цього правила, давайте розглянемо задачку. Ви можете її записати в свої зошити. Задача. Висота ялини тридцять метрів, а висота берези становить три п'ятих висоти ялини. Яка висота берези?
Дивлячись на малюнок, ми з вами бачимо, що ялина складає п'ять однакових частин. Так? Берізка складає три таких самих частини, але ми знаємо всю довжину ялини. Таким чином, знаючи всю довжину ялини та скільки частинок вона складає, ми зможемо знайти одну таку частинку. Таким чином, ми знайдемо одну п'яту висоти ялини. Для цього ми висоту ялини тридцять метрів ділимо на п'ять частин і знайдемо шість. Це одна частинка. А нам таких треба три, тому що берізка складається з таких самих частинок і складається з трьох таких самих частинок. Відповідно, нам шість треба помножити на три, дорівнює вісімнадцять. Таким чином, ми знайшли висоту берези. Давайте спробуємо розв'язати такі приклади. Спробуємо знайти одну п'яту від п'ятнадцяти. Ми маємо п'ятнадцять, це в нас ціле число, поділити на знаменник, поділити на п'ять. І потім все це помножити на чисельник, помножити на один. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три, три помножити на один дорівнює три. вісімдесят чотири поділити на сім дорівнює дванадцять, дванадцять помножити на чотири дорівнює сорок вісім. Таким чином, чотири сьомих від вісімдесяти чотирьох дорівнює сорок вісім. Наступний приклад – знайти сім дев'ятих від ста восьми. Ми маємо сто вісім поділити на дев'ять і помножити на сім. сто вісім поділити на дев'ять – це дванадцять, дванадцять помножити на сім – це вісімдесят чотири. І останній приклад. Треба знайти три десятих від ста двадцяти. сто двадцять ділимо на десять, множимо на три. Дорівнює дванадцять, сто двадцять поділити на десять – це дванадцять, дванадцять помножити на три дорівнює тридцять шість. Хочеться зробити такий узагальнюючий висновок щодо знаходження дробу від числа. Коли нам треба знайти частинку від чогось великого, відповідно, відповіді ми отримаємо значення менше. Щоб знайти цю частинку, да, цей дріб, нам треба значення, яке ми знаємо від цілого, поділити на знаменник і помножити на чисельник. Все просто. Поділити на знаменник і помножити на чисельник. Таким чином ми знайдемо значення частинки, яку ми шукали. А зараз давайте поговоримо про знаходження числа від дробу. Тобто, наприклад, ми знаємо, чому дорівнює якась частиночка, а нам треба знайти ціле, ціле навпаки. Щоб знайти число за величиною його дробу, треба відоме число поділити на чисельник дробу і отриманий результат помножити на його знаменник. Тобто, в даному випадку все навпаки. Ми ділимо на чисельник і множимо на знаменник. Якщо в попередньому ми множили на чисельник, ділили на знаменник, то зараз ми На чисельник ділимо, на знаменник множимо. І ось, наприклад, ми не знаємо, чому дорівнює наше ціле. Але ми знаємо, що якась його частинка дорівнює m. Відповідно, ми m маємо поділити на чисельник, ми отримаємо величину однієї частини, а потім помножимо на знаменник, знайдемо величину цілого, так, цілого від дробу, знайдемо відповідь. Або, якщо записувати в одну дію, коротко, то m поділити на чисельник, помножити на знаменник. І знову ж таки, давайте розглянемо задачу про дерева. Висота берези вісімнадцять метрів, що становить три п'ятих висоти ялини. Яка висоти, висота ялини? Тобто берізка в нас становить три п'ятих. Берізки три частинки, а сосни, ялини п'ять частинок. Знаючи, що вісімнадцять метрів – це три п'ятих, це три частинки, ми можемо знайти одну частинку. Так? Якщо стовбур ялини поділити на п'ять рівних частин, то висота берези становить три таких частини. Оскільки висота берези вісімнадцять метрів, то одна така частина буде дорівнювати вісімнадцять поділити на три. Бачите, ми поділили на чисельник. Висоту ялини ми поділили на чисельник, отримали шість. Отримали шість, це означає ось ця одна частинка. Або, наприклад, ось ця, бо вони однакові. Так? Відповідно, тепер, знаючи одну частинку, нам треба знайти таких аж п'ять частинок, щоб знайти висоту ялини. Множимо шість помножити на п'ять дорівнює тридцять метрів. Ви отримали відповідь, що ялина має висоту тридцять метрів. Пробуємо розв'язати такі вправи. Треба знайти число, тобто щось ціле, три четвертих якого дорівнює вісімнадцять. Отже, що нам потрібно зробити? Ми наше значення частинки нашої вісімнадцять ділимо на чисельник, множимо на знаменник. Отже, перше. вісімнадцять ми маємо поділити на чисельник на три. Це ми знайдемо одну частинку і потім множити на знаменник. вісімнадцять поділити на три – це шість. шість помножити на чотири – двадцять чотири. І другий приклад. Знайти число, щось ціле, сім десятих якого дорівнює чотирнадцять. Отже, ми маємо чотирнадцять поділити на сім і помножити на десять. чотирнадцять поділити на сім – це два, два помножити на десять – це двадцять. На цьому в мене урок закінчився. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою та успіхів у навчанні.